Українських підлітків не пропускають через кордон, і українські прикордонники тут абсолютно ні до чого. То що стало причиною заборони і як їй зарадити? Про це я розповім далі. А ви поки що підпишіться на канал Першої візи, щоб не пропускати найактуальніші новини життя та роботи за кордоном. Отож, які зміни відбулися на кордоні, що до Польщі не пропускають дітей? Насправді ніяких. Подібні випадки вже були, просто зараз, схоже, на це почали звертати більше уваги. І, до речі, зараз ми говоримо загалом про шістнадцяти і сімнадцятирічних. Стать ролі не грає, а тому і відсутність військово-облікових документів, як хтось міг подумати, ні до чого. Польських прикордонників це все не дуже хвилює. Проблема в тому, що закони двох країн відрізняються, і цієї різниці вистачає, щоб в'їзд було заборонено. Адже згідно з нашим законодавством, шістнадцятирічні можуть самостійно пересуватися країною та за її межами без нагляду дорослих. А у Польщі цей поріг вищий і становить вісімнадцять років. Саме тому цю різницю дітей шістнадцяти-сімнадцяти років не пропускають через польський кордон, якщо, звісно, з ними немає батьків або опікуна. Але чи існують варіанти, як сімнадцятирічним українцям потрапити до Польщі самостійно? Так, щонайменше їх два. Перший – це взяти з собою письмовий дозвіл від батьків. Другий – надати документ, який підтверджує приналежність до навчального закладу Польщі. У такому випадку вас точно пропустять через кордон. Звісно ж, можна потрапити на прикордонника у доброму гуморі, який пропустить вас навіть без цих документів. Однак покладатися на самоудачу точно не варто. Краще оформити усі документи і вже з ними їхати до Європи. До речі, якщо ви зі своїми дітьми лише плануєте їхати до Польщі, але не знаєте, які документи необхідно оформлювати та де влаштуватись на роботу, напишіть нам за посиланням під цим відео. І наші менеджери допоможуть вам як з працевлаштуванням, так і з легалізацією. А чи бувала у вас ситуація, коли вам відмовляли в перетині кордону? Розкажіть свою історію у коментарях і, можливо, у найближчому відео ми розберемо саме ваш випадок. Також не забувайте ставити лайк та підписуватися. Перша віза про життя та роботу за кордоном.